Ні, ну давайте условия буду ставити я.
Ні, ми, ми задаємо запитання, не ви.
Да? Да, так, будь ласка. То не тре, не тре.
Ні, ви, ми, зад- ми журналісти.
А чого ви такі агресивні?
Это вы агрессивные.
А чо?
Вы сейчас меня ставите, да, вы м, пытаете умови у мне.
Це я агресивний? Я куди, куди я вас ставлю? Давайте, слухайте, слухайте.
Мы, мы задали. Я чекаю відповідь.
Добре.
вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року журналістам онлайн-медіа «Альтернатива.орг» вдалося прорватися до Чорноморського міського голови Василя Гуляєва з метою задати два запитання, пов'язаних з корупцією в його оточенні.
Константин Альтернатива онлайн-медіа, і з нами ще журналіст Катерина.
Да, знаємо, да. Да. Да, да.
У нас запитання до вас е, з приводу призначення керівником ка пе «Радуга» Алексійчук Лілії Олексіївни. Ви знаєте, про що вона має обвинувальний акт, і він розглядається судом по корупції. Навіщо призначати людину, яка зв'язана з корупцією?
Все.
Ну, це перше запитання.
Ну, питання.
Да.
Є ще запитання? Задавайте ще.
Ні, відповідайте.
Є ще запитання?
Інше запитання після, після.
Я питаю, є ще запитання?
Є ще запитання, а я його задав.
Є, скажіть, будь ласка.
Ні, я наз...
Ні, ну давайте условия буду ставити я.
Ні, ми, ми задаємо запитання, не ви.
Да? Да, так, будь ласка. То не тре, не тре.
Ні, ви, ми, зад... ми журналісти.
А чого ви такі агресивні?
Это вы агрессивные.
А чо?
Вы сейчас меня ставите, да, вы м, пытаете умови у мне.
Це я агресивний? Я куди, куди я вас ставлю? Давайте, слухайте, слухайте.
Мы, мы задали.
Добре.
Я чекаю відповідь.
Будьте спокійні, да?
Да.
Якщо ви е, рахуєте, що ви суд, і ви рішаєте, що, дайте я вам скажу, коли, якщо буде обвинувачений приговор, тоді ми будемо казати, ні я, ні ви не маємо права чоловіка або людину обзивати, що воно є там щось корупційні дії які.
Да. Хорошо.
От коли буде рішення сесії, то є суду, і тоді будемо про це розмовляти. Далі що?
Тобто ви е, вважаєте, що вона е, не пов'язана з корупцією?
Я, я не вважаю, вважає суд.
Да. Все, інше запитання. Управління, управління е, освіти Чорноморської міської ради продовжує е, працювати з компанією, яка замішана у теж у цій справі, і ми всі бачили, як передавалися гроші.
Да.
Чи ви не вважаєте, що це підрив репутації міської ради?
Я не знаю, з ким працює управління освіти, задасте там питання.
Тобто, ні, ми там задали питання, ви не, вам не відомо це.
Да, да. Ну, йдуть процедури, все йде через тендер, не йде якось.
Все, все, ми зрозуміли.
Є ще питання?
То, все, більше немає запитань.
Дуже дякую.
Дякую. Як бачимо, Василь Олександрович Гуляєв влаштовує працівники, які пов'язані з корупційними діяннями. Це вибір міського голови Чорноморська. Дуже дивна позиція, коли Україна наразі з двадцять шостого червня починає переговори з Європейським Союзом про вступ до Європейського Союзу. І боротьба з корупцією є одною з умовою Європейського Союзу. Але на місцях все продовжується, як і раніше. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.